Всім привіт! Приїхали на рибалку на ось такій машині. Вирішив і про неї трошки розказати. Grand Picasso C4 Citroen 2015 рік. І, як мені сказали, це майже повна комплектація. Не знаю, чи як це співпадає з комплектаціями Renault. Ну, ось така от машинка. Тоже двірники так само, як в третьому поколінні. Скло доволі високо. Вільні руки. Ось тут така цікава, як тканина. Вона ж і отут такий цікавий матеріал на ощупь. От він такий от. Лючків, зразу скажу. Я перше питання, яке я запитав, чи є лючки? Немає. Тут те ж саме. Але ось такий от салон. Жарко, ну попробую сісти. Панель з декількома скрінами, 3D панорамою при парковці. Настройка панелі. Ага. А, крутилка на рулі, так?
Так що можна там скіни зробити, типу там.
Ага, помощь при парковке з руля управління, так? Зеркало, зеркало для дітей. Підсвітка. І що мені сподобалось, скло високе, а от по ось цих направляючих отак от їде вперед і назад. Тому із-за цього, напевно, тут і немає підсвітки.
Так. Комплектація без панорами, але оце скло, звісно, цікавий варіант. З лючків. Отут бардачок. Бардачок ось тут. Доволі таки великий. Так. Закриваючийся бардачок ось тут. Тут розетки під сидінням. Тільки так, але теж кожне сидіння можна окремо зняти. Це 7-місна комплектація. А на автоматі, тому рычаг точніше на роботі. Тут пробіг 241 тисяча. Тому от переключення передач ось на ось цьому рычагу. І далі, якщо от у вас не робот і не автомат, це 1,6, кстати, дизель, то ручка буде ось тут. Якщо немає електричного ручника, то тут буде ще й рычаг на ручник. Сидіти, звісно, тут. Спробую показати з точки зрення водія. Щоб нам не так. Десь ось так. Ну і задній ряд сидінь. Цікава особливість. Замок у нього ось такий. Теж є вільні руки. Так само, як і в сценіках. Далі замок можна, як на картоприймач, тут він виглядає ось так. І кнопка старт-стоп. Але із особливостей, зараз хвилинку. Немає кнопок. Ось тут, на ручках. Ну, щоб закрити машину, її можна закрити на ключі. Або я просто прикладаю руку. Все.
Місця доволі багато. Тут столики. Резинка для закріплення деяких речей, як в третьому поколінні. Тільки в третьому поколінні сценіків тут просто крутілка, коліщатко. А тут ще додатково регулювання. Сіточка. Там так само. І багажник. Зараз я туди перейду. Хвилинку. Тоді так само шторки. Так. І переходимо. Хвилинку. Так. По багажнику. Камера заднього огляду. Тут обзор. Судячи з кнопки, от не знаю, що це, уточню, <laughs> напишу текстом. Ось такий багажник. Тут ще одна зарядка. Ну так, ми на рибалці, тому багажник, ще й діти. Ось так, тут ще два ряда сидінь. Тобто два сидіння, а не два ряда. Третій ряд сидінь. Резинки для закріплення. Тут і тут. Підсвітка, ремні. Ось. Так. Не буду зараз його витягувати, це ліхтар витягується. Ось так. І теж болячка, як і в третіх Megane. Це, походу, кнопка закриття машини.
Ось такий C4 Picasso. Всім пока. Підпис на канал.